Ну, скажімо так, 24 лютого, коли почалося, це, ну, для нас цей лічильник часу, він змінився. Просто у нас кожен рік це дуже важкий, але ми працюємо. 25-й рік він був такий же важкий, як і інші. Ці постійні пацієнти після обстрілів, котрі звертаються, котрі доставляють військових, цивільних. Це, ну, дуже-дуже важкий рік, як і минулий це був. Це масовані обстріли, це коли нам доставляють військових, нам доставляють цивільних, нам потрібно всім одноразово надавати медичну допомогу, щоб всі кваліфіковано отримали допомогу та вже працювати. Ну, це масовані обстріли. Це кожен, коли вони происходять, то, ну, це дуже важке для нас. Мінно-вибухова травма, це по-перше, акубаротравма та пошкодження внаслідок, коли наші там люди, пацієнти стоять біля вікон або знаходяться в цей момент, це скло, це різані рани, пошкодження кінцівок, тулуба та мінно-вибухова травма основна. Це було не дуже просто це робити. Це ми впроваджували, вдосконалювали працю відділення, вивчали клінічні протоколи надання медичної допомоги, тому що, ну, прям з таким ми не сталкувалися, коли це почалося. Але адаптувалися всі, ми всі працюємо. Дуже цікава була, доставили військового з важким пораненням. Ми йому надали першу медичну допомогу, його госпіталізували в відділення, було деякі там операції, робили, робили, його лікували. Це була мінно-вибухова травма нижніх кінцівок у нього. З переломами, з дефектами шкіри, там було дуже багато операцій. І потім, мабуть, десь місяця через 2-3, вже будучи в місті, я зустрів цього військового з дружиною та донькою. І це, ну, така цікава ситуація була, що донька підійшла до мене, та тоді я не впізнав його, чесно кажучи, я його не впізнав, тому що дуже багато, ну, тяжко запам'ятати. І вже донька підійшла і каже: дякуємо вам за тата. Я розгубився, я стояв, не можу зрозуміти, що відбувається там. А вже потім, коли вже почали спілкуватися, я припомнив цю людину. Це от такий момент з цією дівчинкою, це, ну, оце я запомнив на все життя.
Обстріл був. Привезли військового, ми йому надаємо допомогу, його привезли побратими до нас, навіть не швидка, просто побратими привезли його. І був момент, коли ми надаємо допомогу йому, він казав, що запишіть номер телефону. Я кажу, там, який номер телефону, треба надавати допомогу. Він попросив подзвонити мамі. Подзвонити мамі і сказати, що він живий. Тому що вона дзвонила, він не відповідав. Цей момент дуже важко було, тому що я сам дзвонив їй, кажу, що все добре, він в лікарні, йому допоможуть, там все добре. І мати подякувала за це. Це теж такий важкий для нас момент був. Коли такі моменти, воно... Тобі треба надавати допомогу, тобі бути людиною, перш за все, виконувати обов'язки, кваліфіковано її надавати. Та ще, помимо цього, вони турбуються про побратимів, вони питають, де хто. Вони питають, ми не розуміємо, тому що ми зациклені на цьому, на зараз. Тому ці моменти такі чутливі. Розумієте, це наша праця. Ми повинні виконувати цю роботу. Хто її буде виконувати, якщо не ми? Да, це важко було. Перші роки, тижні, місяці, це дуже важко було, так. Куди нам йти, якщо люди є, хлопці там страждають, цивільні наші, вони теж є, ми всім повинні надавати допомогу. Я не знаю, як сказати, я думаю, що просто це наша праця, то ми це робимо. Воно важко, так важко, але ми ж розуміємо, для чого ми це робимо, для кого ми це робимо. Я хочу сказати, що подякувати військовим, перш за все, що вони дають нам цю працю, що ми можемо тут працювати кваліфіковано, так, вони тримають цю оборону нашу. Дніпрянам бути обережними, перш за все, і перш за все не стояти на вулиці під час обстрілу та біля вікон. Краще бути в бомбосховищі, тому що краще це не бачити, що бачимо ми.